Сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий ранок, хай гарно розпочнеться ранок. Діти, сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про зимуючих птахів. І перша наша гра «Хто у кого?». Я буду називати маму, а ви дитинчаток. У горобчихи хто, діти? Правильно, горобенята. У дятла молодці, дятленята. У сойки правильно, сойченята. У сороки молодці, сороченята. У голубки молодці, голубенята. У синиці синичата, молодці. У снігура снігуренята. У грачихи хто, діти? Правильно, граченята. Молодці, малята, ви правильно виконали це завдання. Наступна гра «Назви лагідно». Наприклад, сорока, сороченька. А далі спробуйте самостійно. Дятел, як буде лагідно? Правильно, дятлик. Синиця. Молодці, синичка. Голуб. Лагідно буде, діти, як? Правильно, голубочок. Горобець. А лагідно горобчик. Молодці, малята! І з цим завданням ви впоралися. Наступне наше завдання – скажи, яка пташка. Наприклад, грак який? Чорний, великий, розумний. Далі спробуйте самостійно. Голуб який? Правильно, сірий, ніжний, довірливий.
Дятел який? Молодці малята, маленький, працьовитий, червоноголовий. Молодці. Сорока яка? Правильно, спритна, криклива, чорнобіла, довгохвоста. Снігур який? Молодці, маленький, червоногрудий. Синиця яка? Молодці, маленька, спритна, жовтогруда. Горобець який? Правильно, маленький, сірий, спритний. Молодці малята, ви впоралися зі всіма завданнями. Зустрінемось на наступному занятті. До побачення!